Хорошо, я тільки що спробував таким чином описати пам'ять на Verilog, щоб її не можна було синтезувати на блочній пам'яті. Давайте подивимося, що він нам тут каже. Значить, все. Подивимося, що вийшло. Ну, і вроде нормально получилось.
Регістр
А ми можемо в такій пам'яті записати дані по одному? Короче, сейчас надо подумать, в цій пам'яті можна записати дані по фронту і в цьому ж такті отримати до них доступ? Начебто вроде ж і можна, да. А, сейчас.
Записать, а там же ж фліп-флоп.
Мы устанавливаем адрес, дані, подаємо передній фронт, write enable. Ні, так по передньому фронту записуються ці фліп-флопи і відбувається якби запис в пам'ять, але одночасно ми можемо встановити addr out, і вони на виході повинні в цьому ж такті появитися. Щось тут якась підстава, бо колись я таке хотів зробити і не вийшло. Не можеш такого бути.
Ну, це треба ладно так.
Надо провірити. Ладно. В будь-якому випадку пам'ять на фліп-флопах буде працювати на більшій частоті, ніж пам'ять на блочній пам'яті, тому що в блочній пам'яті більші затримки. Від цього нікуди не дітись. Але, в принципі, виявляється, що можна і так. Дивіться, що я написав. Я зробив. Що я зробив? Я зробив адресу, по якій ми записуємо вхідні дані, і адресу, по якій ми щитуємо дані з пам'яті. Тобто дві різні адреси для запису і для щитування. І дивіться, при записі я використав адресу для запису, а при щитуванні я використав в assign просто адресу для щитування. І синтезувалася така от схема. Вот. Як би її так заставити на фліп-флопах синтезувати? Що би таке зробити, щоб...
Щас, секундочку. Ну ладно, хорошо. Значить, давайте так підведемо підсумок по однопортовій пам'яті. Що якщо ви хочете однопортову пам'ять написати на Verilog для FPGA Altera, ви йдете сюди в ці шаблони і вибираєте собі шаблон однопортової пам'яті. Тобто тут ідея в тому, що тут самому ніякої ініціативи не варто дуже сильно ініціативу проявляти, і всі свої думки по оптимізації оцього от кода потрібно узгоджувати з документацією синтезатора, чи підтримує він такі можливості. <clears throat> Вот. Тепер тут є така от штучка Single Port RAM with Initial Contents. От, наприклад, ви хочете, щоб RAM після подачі живлення на цю FPGA, після її конфігурації містив одинички, то ви можете додати отакий от блок кода Initial. Тобто тут все те саме, що було раніше, але зверніть увагу, що додався блок кода Initial. Всім видно, що в ньому відбувається? Ми створюємо і, ну, змінну і створюємо, і в циклі проходимося по всім ячейкам пам'яті. І кожній ячейці пам'яті присвоюємо, що це у нас таке буде? Всі розуміють, що це написано? Це реплікація оцеї от одинички data width раз. Тобто, якщо у нас data width 8, то це значить, що одиничка повториться 8 разів і получимо нове слово з 8 одиничок, яке складається. І цей от код в усі ячейки пам'яті пише одинички. Ну, варто зауважити, що такий код, він в ASIC не синтезується. ASIC initial, оці от RTL Compiler, Design Compiler, вони взагалі initial не сприймають і навіть не синтезують їх. Але синтезатор Quartus, він, коли такий код зустрічає, він розуміє, що ви описуєте пам'ять і що ви хочете ініціалізувати пам'ять якимсь наперед заданим значенням. Ви тут її можете ініціалізувати як хочете. Можете і одиничками, можете ноліками, можете, зверніть увагу на це, що тут написано. You can also use функції readmemb, верніше System Task readmemb і readmemh. Ми трохи пізніше розглянемо, як, буквально через пару хвилин, як ними користуватися.
Тобто з використанням оцих системних тасків readmemb і readmemh ми можемо вміст пам'яті ініціалізувати якимись значеннями. Ну, давайте я зараз зразу і покажу, що я маю на увазі. Тільки щас. От. Значить, це проект статичної, це файл, в якому описується статична пам'ять для мікропроцесора MIPS. Тобто в даному випадку з цього кода на Verilog Quartus синтезує ОЗУ і ініціалізує вміст цього ОЗУ файлом rominit.dat. Давайте подивимося по коду на Verilog, як воно працює. Це дуже просто. По передньому фронту CLK на виході з'являються дані, які лежать по цій от адресі. Ну, тут ми просто ігноруємо молодші 2 біта. Це так надо. Тут просто може бути адреса EADD і все, без оцих штук, розумієте? Розрядність слов пам'яті 32 біта. Слова пам'яті адресуються від 0 до word 0 мінус 1. І от зверніть увагу, як ініціалізується вміст цієї ROM пам'яті для FPGA. Ми пишемо initial begin end і визиваємо системний task readmemh. В цьому системному таску ми вказуємо файл і вказуємо двомірний масив пам'яті. І цей таск бере вміст файла і записує вміст файла в двомірний масив пам'яті. Зараз я відкрию цей вміст файла, і ми подивимося, як він виглядає. От цей файл rominit, він получений в результаті компіляції програми для цього MIPS. І от як він виглядає. Тобто в даному файлі кожна строчка відповідає одному слову цього двовимірного масива. Перше слово буде містити всі ноліки, друге слово буде містити отаке число, третє слово буде містити отаке число. І зверніть увагу, що тут якраз 32 біта. От 1 байт, от 2 байта, от 3 байта, от 4 байта. І зверніть увагу, як тут у мене описана ця пам'ять. Вона складається. Де Quartus подівся?
Я ж Quartus не відкривав, я просто файл відкривав. Все. Пам'ять складається з 32 розрядних слов. І цих у нас слов 256. Бачите, word num у нас по умолчанню 256. Значить, оскільки у нас пам'ять 32 розрядна, в цьому файлі rom init.dat в кожній строчці повинно лежати 32 розрядне число в текстовому вигляді.
В 16-ковому вигляді.
Да, того, що ми використовуємо функцію readmem-h. А якби ми використовували функцію readmem-b, тобто тут не h було, а b, бачите? То у нас би тут дані повинні були б лежати, ой, зараз в такому от вигляді. Там 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 і 32 біти їх повинно було бути, розумієте? Кому як зручніше. Можна readmem-b, можна readmem-h. Я не чув, в функції readmem-decimal такого, здається, немає. Лише або в двійковій формі можна описувати це, або в 16-ковій.
А коментарі в цьому файлі можна це?
Можна, я не пам'ятаю як, але це просто треба відкрити документацію на readmem-b, на readmem-h і почитати.
Не
Здається, тут в темплейтах це теж повинно десь бути.
Два слеша в Model 7, якщо.
В Model 7.
Именно в файлі?
Угу. Ну да, якось, короче, можна. І тут, короче, штука в тому, що пам'ятаєте, я казав, що коли ми в отому от візарді синтезуємо пам'ять, то ми там теж можемо файл підключити. Так от штука в тому, що там формат того файла інший. Ми можемо або там файл підключати, або тут з файла ініціалізувати дані, але формати цих файлів різні. Ну, чуть-чуть неудобно виходить. Ну, що зробиш? Там той файл має розширення MIF і повинен мати спеціальну структуру. А цей файл може мати будь-яке розширення, просто у нього така от повинна бути структура. Оце молодший адрес, це перший адрес. Да, може, тут якось адреси можна вказувати, тільки я не пам'ятаю як. Надо погуглити. Чи можна в цьому от файлі, який ми створюємо, який ми зчитуємо за допомогою readmem-h, указувати адреси. Да, зверніть увагу, що та пам'ять 256 слов має, а тут же не 256 слов описано. Це значить, що всі слова, які в цьому файлі не описані, будуть ініціалізовані нулями. Тобто там 255 слово пам'яті буде ініціалізоване всіми нулями, того що тут лише перві там 20 чи 30 слов, а всі інші не описані.
Так що функція readmemh і readmemb для FPGA вони дуже корисні. Тобто ви їх можете спокійно і в симуляторі використовувати, в Model 7. Використовувати ви їх можете ну, для чого завгодно, для своїх програмерських цілей при написанні тестбенчів. Ви можете в якійсь програмі на сішки генерувати тестові послідовності, які будете подавати на вход вашої схеми, зчитувати їх через readmemh і записувати в файл. Ви можете тестові послідовності і генерувати і у Verilog, зберігати їх в файл, а потім зчитувати знову. Так що, в общем, корисна функція. Тобто це сімейство функцій readmemh і readmemb дозволяє ініціалізувати вміст двовимірного масива із файла. Якісь є питання по формату цієї команди, по формату цього таска чи по формату цього файла? Якщо є, то можна розібратися.
Воно тільки файли з розширенням DAT
Ні, любі, з любим розширенням. Головне, щоб його вміст був правильно описаний. Тобто кожне слово пам'яті в окремій строчці, щоб лежало, і щоб розрядність цих слів співпадала розрядності оцього от масива ROM. Ну, цього масива, який ми передаємо другим аргументом. Можливо, там ще якісь інші є ключі у цієї функції, я точно не пам'ятаю, це треба відкрити на неї документацію. Ну, ті погуглить, що там пише. А, о, так тут же є даже подсказочка. Що тут пишуть? А, адрес можна устанавливать, бачите? Собакою можна адрес устанавливать. По адресу 2 буде лежати отаке слово.
Угу.
Отлично. Все.
Ну да, і коментарі, по-моєму.
А коментарі де тут? А, ну, сейчас, сейчас. Два слеша, ну.
А он де приклад TXT.
Що откуда?
А як бачите, от в цій команді ще можна указувати стартовий адрес і кінечний адрес. Тобто, які именно адреса пам'яті ініціалізувати. От, start address, end address. А, дивіться, text file can contain Verilog white space characters, comments and binary or hexadecimal data values. Тобто я так розумію, що Verilog comments це значить, що тут катять коментарі верілоговські. Тобто, ну, два слеша, як правильно сказали.
І бачите, тут написано, що ці от дані, які містяться в цих файлах, можуть містити X і Z. Але я думаю, що якщо ми використовуємо цей файл для ініціалізації якоїсь реальної пам'яті, то там X і Z не повинно бути. А якщо чисто для симуляції, то вполне можуть бути X і Z. Ну от тут написано, що data values are assigned to memory words from left to right, from start address to left, to end address. Коротше, от тут в цьому файлі, от він, бачите, де його можна знайти. Verilog HDL, Full Design, RAMs and ROMs, Using readmemb and readmemh. От тут про це непогано написано. І що зручно, можна вказувати всі адреси. Тобто ми можемо вказати одну групу адрес, іншу групу адрес, третю групу адрес. А я думаю, що наступна адреса вже після цієї, це буде вже третя адреса. Це було б логічно принаймні. От. Тут питання є якісь?
У мене питання.
Да.
А оцей от файлик, який ми створили, ну, з цими значеннями, ми його можемо використовувати як при синтезі, так і при симуляції, чи да?
Ну да.
О.
Зазвичай readmem-h і readmem-b для симуляції використовуються, а при синтезі його понімають лише оці синтезатори для FPGA, синтезатори Quartus і Xilinx. А, наприклад, оцей RTL compiler, код всередині initial просто проігнорує. RTL compiler, Design compiler, вони оці initial не синтезують, розумієте? Тобто, да, основне призначення readmem-b, readmem-h – це симуляція. Хоча й при синтезі для FPGA їх можна використовувати. Так, ну це реально дуже прикольна штука. А от, в общем-то, ця ПЗУ таким от чином синтезується. Тут по цьому коду є якісь питання? Зрозуміло, що він синтезується? Це буде ПЗУшка з регістром на виході. Тобто оця от адреса подається на вход адреса ПЗУшки, а виход ПЗУшки заводиться на регістр OData. І по передньому фронту дані по цій адресі, які лежать за цією адресою, записуються в регістр OData. Намалювати чи це всі можуть уявити? Малювати чи ні? Ні? Хорошо, це значить, RAM таким чином описується. Можна тут подивитися, як він описується, RAM, ROM. А, Dual Port ROM, а звичайного ROM я тут щось і не бачу. Ну і ладно. Звичайний ROM, а?
Single port. Single port.
Single port зверху.
А я бачу Single Port RAM, а де?
Ні, там ниже.
Нижче.
Нижче.
На dual port.
А, вот, Single Port ROM. Спасибо. А, ні.
А, ну, собственно, я, наверное, отсюда його і взяв. Ну, цей самий код, що там у мене в прикладі був, бачите?
Юрій Васильович, а підключіть телефон.
Да. Що?
Підключіть телефон, то він батарея не все.
Батарейка села.
Та вже, наверное, йому не поможе це. Бо він коли записує дуже багато. Це він уже виключився, так? Да?
Не, горит. О, все, начал, спасибо.
А, спасибо.
Наче.
Ну, побачимо, будемо надіятися, що йому це поможе. Так, да, дякую. Значить, це статична пам'ять. Тепер я повернусь зараз на секундочку до цієї от статичної ОЗУ однопортової. Все-таки я точно пам'ятаю, що тут був отакий атрибут синтезу, який дозволяв синтезувати пам'ять на Logic Cell. Можливо, у мене тут Quartus 9.0 запущений. Щоб запустити більш старший Quartus, там треба з ліцензією маніпуляції робити. І певний час на це витрачати, тому я це не буду робити. Але ви, якщо у вас там вдома є якийсь більш старший Quartus, я рекомендую вам подивитися, чи є там атрибут синтеза для синтеза з логічних ячейок. От він, здається, тут повинен бути перерахований. А може, його варто пошукати там в документації десь Альтери. Але все-таки, якщо ви хочете вказати якісь конкретні типи блочної пам'яті, бачите, їх тут багато. Є M512, M4K, MRAM, M9K. Вони відрізняються між собою об'ємом і затримками. І якщо ви хочете якісь конкретні ячейки блочної пам'яті використовувати для створення цієї статичної пам'яті, ви отут цей атрибут синтезу указуєте. Тобто, розумієте, його можна або тут вказати в коді Verilog, або де, або все. Або вже окремо синтезувати цю пам'ять у вигляді модуля і підключити до свого проекту. І якщо ви будете цю пам'ять синтезувати у вигляді модуля, то ви там вже в діалогі то можете указати тип пам'яті. Але мені здається, що так от, якщо ви пишете проекти для FPGA, то на Verilog його описувати зручніше. Просто його треба правильно описувати. І зараз ще залишилось нам двохпортову пам'ять розібрати. Що це взагалі таке? Дивіться, в однопортовій пам'яті ми можемо за один раз або записувати ячейку пам'яті, або зчитувати ячейку пам'яті. От, до речі, оце, що я написав, це вже щось похоже буде на двохпортову пам'ять. Тому що є дві адреси. Чи ні? А ні.
Один виход.
Тут у нас все-таки один выход.
Ну, зачем тебе
У двохпортовій пам'яті ми можемо одночасно або писати в дві різних ячейки, або одночасно щитувати з різних двох ячейок. І це іноді буває корисно або писати в одну ячейку і щитувати з іншої ячейки. Це корисно часто, коли ми створюємо якесь FIFO, чергу апарату.